Одного разу я пішла до лісу і побачила там таке, що мене дуже вразило. І коли я повернулася додому, то я вирішила написати казку. І зараз я її вам прочитаю і як зможу покажу. Казочку я назвала «Як звірі рятували ліс». У лісі жив ведмедик. Звали його Михайлик. Кожного ранку він виходив на прогулянку, обходив весь ліс, перевіряв, чи все гаразд, і милувався красою дерев, квітів, зеленою травичкою. У Михайлика було багато-багато друзів. Він часто зустрічав їх під час прогулянки, обов'язково вітався, цікавився їхнім здоров'ям і справами. Інколи він з друзями йшов гуляти, і вони разом милувалися красою і чистотою свого лісу. Але одного разу, гуляючи лісом, о, ведмедик побачив, що навколо почало з'являтися сміття. І де воно лежало, ліс перетворювався на, черву, на чорну страшну пляму. Висихали дерева, гинула травичка і квіти, тварини і комахи кидались в ті місця. О, Михайлик подумав, а раптом весь ліс перетвориться на смітник. Від такої думки йому стало страшно. Тут раптом назустріч йому вибіг зайчик. Привіт, ведмедику, сказав зайчик. Привіт, зайчику, відповів йому ведмедик. Ти далеко біжиш? Подалі звідси, туди, де є зелена травичка. Бачиш, як тут брудно. Через сміття все стало чорним, і мені нема що їсти. Зайчику, зайчику, давай спробуємо очистити наш ліс від бруду. Якщо ми цього не зробимо, скоро весь дім наш перетвориться на смітник, сказав йому Михайлик. Ти що, ведмедику? Хіба ми вдвох зможемо впоратись з цим завданням? Промовив зайчик. Чому вдвох? Ми покличемо всіх наших друзів, всіх мешканців лісу і всі разом впораємося. Біжи швидше всіх збирай, а я піду знайду свого знайомого сміттєвоза. Він нам допоможе вивезти все сміття на сміттєпереробний завод. За цими словами друзі розійшлися. Зайчик зібрав Всіх друзів, всіх мешканців. Тут були всі. І білочки, і зайчики, і метелики, і їжачки, і бджілки. Їх було дуже-дуже багато. І пташки, і комашки, і черв'ячки. І навіть приїхав сміттєвоз. І всі разом вони почали прибирати сміття. Але на тому місці залишились чорні плями. Тваринки засмутились. І Михайлик запропонував. А давайте покличемо хмаринку. Вона все польє, помиє, і наш ліс засяє різними кольорами. І ось вони покликали до себе хмаринку. Ой. Нічого страшного. Ми її ось сюди помістимо, цю хмаринку. О, ми її ось сюди, ось сюди помістимо. О, от тут буде наша хмаринка.
А ні.
Угу. Так і зробили. Так і зробили. Хмаринка залюбки погодилась допомогти звіряткам. Хмаринка дуже старалась, кидала багато краплинок, але чорні страшні плями не зникли. І раптом на небі з'явилася веселка. Веселко, веселко, ти така різнобарвна, красива, допоможи нам повернути красу нашого лісу.